Сьогодні працюємо з нашою лохиною. Вже наша лохина перецвіла. Бачите, різні сорти. Це в нас дюк. Зав'язав більше на низу, а наверху менше зав'язав. І ще навіть наверху трошки ще є якесь цвітіння. Видно, в квітні був заморозок, видно, трошки повпливало на цвіт і на зав'язування. Але на низу гарно зав'язав. Бачите, на низу спокійніше, гарно зав'язав. Е, наш блюкроп дуже багато нав'язав. Прям повно ягід. Повно ягід нав'язано. Не знаю, чи так телефон сфокусує, але гарно нав'язав, досить непогано. Що зараз їм робимо? Що зараз треба зробити лохині після завершення вже масового цвітіння і вже коли вона почала в'язати ягідку, ягідка зараз буде наливатися, перш за все, це треба її підживити. Підживлення даємо під корінь. Багато не даємо, десь грам двадцять грам даємо добрива. Треба дати азот, треба дати калій, щоб лохина не тільки мала силу наливати ягоди, а ще й от вона багато пустила пагонів, щоб нормально розвинулись пагони і заклали врожай на наступний рік. Тому треба дати їй живлення, щоб вона мала достатньо. Так, чим будемо підживлювати? Будемо підживлювати добривом флоровіт. Цього року я користуюсь флоровіт, я весною підживлював флоровітом. Буду давати столову ложку з цього добрива. Тут орієнтовно столова ложка в нас виходить двадцять грам добрива. Ну, ще трошки, ще трошки, щоб розсипається, і треба гарно з мульчою перемішати, щоб добриво зайшло рівномірно, розподілилося і рівномірно пішло до коріння. Тут в цьому добрі орієнтовно десь дванадцять-тринадцять азоту, шість фосфору, тринадцять, здається, калію. І тут, що добре, тут є зразу сірка, яка підкислить ґрунтосуміш, є всі мікроелементи. Це дуже добре, то, щоб було комплексно, щоб крім основних елементів ще була сірка для засвоєння азоту і мікроелементи, там бачу бор, желізо, молібден, всі для засвоєння основних елементів і для наливу ягід. Крім того, я ще давав лохині після перепадів температур, у нас був буквально тиждень, то були перепади температур, день були і двадцять, і двадцять п'ять, вночі було два, один, три градуси, майже морози були. То я ще давав добриво п'ять Multi, де всі двадцятки, шість кальцію, три магнію і мікроелементи. Воно два два пе аш, тобто воно ще робить підкислення, плюс воно нейтралізує надлишкові солі. І е, за рахунок підкислення е, цієї ґрунтосуміші воно краще буде засвоюватись мікроелементи і макроелементи. Мульті я розводив десять грам на десять літрів води і давав під кожний кущ якраз десять літрів води, і був полив і підживлення, такий антистрес, бо має він всякі елементи. Які ще добрива можна використати? Можна використати любі добрива, головне, щоб воно комплексне, не обов'язково тут може бути лохина. Головне, щоб був тут е, досить азоту, от, наприклад, в Фертісі дванадцять азоту, фосфору може бути небагато, ви бачите, вісім фосфору, калій, магній, сірка, бор, залізо, цинк. Оце основні елементи для лохини. Також може бути, наприклад, чистий лист. Тут просто чистий лист, бачите, для лохини, але тут трошки багато, мені здається, фосфору. Ну, зараз на такому етапі, коли вже ягоди наливаються, коли вона вже перестала цвісти, стільки фосфору і не треба. Тому краще вибирайте, щоб було досить азоту і досить калію. Ну і, звичайно, мікроелементи, вітаміни, бачите, тут амінокислоти, це теж дуже добре для лохини. Далі, що обов'язково зробити зараз лохині після завершення цвітіння? Бачите, вже там стадія, що вже завершується цвітіння, якась вже перецвіла, ну це не має значення, вже завершується цвітіння. Зараз обов'язково треба обробити препаратом від хвороби. Я обробляю обов'язково зараз від антракнозу, бо антракноз – це дуже така хвороба погана для лохини. Зараз, якщо не обробити, потім почнуть оці всі ягоди почнуть сохнути і почнуть е, опадати, сохнути. Так само свіч захистить від моніліозу ягід лохини, антракноз, моніліоз, від сірої гнилі, фомозу. Щоб я не був голослівний, дивіться. От бачите, що вже на лохині є хвороба. Бачите, якщо, от сфокусувалося, якщо не обробити, це піде масово і ягоди почнуть пропадати. Тому обов'язково зараз треба обробити лохину після цвітіння свічом. Один з найкращих препаратів – це фунгіцид для захисту від сірої, плодових гнилей та гнилей при зберіганні. Але він іде і на лохину, після цвітіння обробляється. Тут е, в рекомендаціях не зазначено, але на інструкції на сайті Сингенти є, що можна обробляти лохину, свіч гарно підходить для лохини для обробки її після цвітіння, щоб зберегти нам врожай. Цей свіч дається десять грам на п'ять літрів води. Я обробляю одноразово після цвітіння, одна обробка свічом достатньо, щоб зберегти врожай лохини. Отакі роботи після завершення цвітіння лохини для наливу ягід, для отримання нормального, гарного, смачного врожаю лохини. Всім бажаю гарних врожаїв лохини і всім мирного, мирного неба.